На благодійному віденському балі зібрали 10 тисяч 600 гривень на медичне обладнання для відділення реанімації новонароджених Сумської обласної дитячої лікарні. Захід організували в молодіжному центрі «Романтика» цими вихідними. Більше дивіться далі в сюжеті.
Благодійний віденський бал розпочали з полонезу. Його виконували дебютанти, 8 пар, які до цього спеціально обирали. Одна з них – це Надія Філь та Євген Титаренко.
Зважилась на бал, ну, нас запросили, я згодилась, це була моя мрія дитинства, я не очікувала, я дуже щаслива. Взагалі дуже складно, <laughs> зараз хвилюємось, насправді, але ці миті, вони того варті.
Надія моя помічниця по масажу, тому я думав когось вибрати, а що вибирати, якщо вона поруч. Я її взяв і запропонував. Дуже складно, бо я займався всім, крім танців. І дійсно якась була мрія, тому що з дитинства мрію попасти на бал. А тут бац і бал. <laughs> І все добре, і класно.
Другим танцювали віденський вальс. Як готувалися, розповіла одна з дебютанток Валерія Сіробаба.
У нас були репетиції щовечора. Ми сюди приходили втомлені, але щасливі. Виходили ще більш втомлені і ще більш щасливі. Вчили одне одного, дослухались до наших тренерів і отримували задоволення.
То я отримую від цього задоволення. Тому неважливо, наскільки ти вмієш гарно танцювати, головне відчути музику, це її передати. Насправді складніше вальс, але коли ми одягнули костюми, <laughs> виявилося, що полонез дівчині набагато складніше, тому що їй потрібно рухатись, а з цими сукнями це поскладніше виявилося.
На балу організували танцювальні майстер-класи з вальсу та польки. Один з таких готувала викладачка ансамблю сучасного бального танцю Ксенія Блюмська-Данько.
Мені дуже подобається, коли проводяться майстер-класи з польки. Я поясню чому. Вона дуже цікава, дуже проста, і люди трішечки, так, знаєте, розслабляються, коли її танцюють. Бо коли всі приходять на вальс, і тут щось з квадратиком не вийшло, там щось з вальсом. А потім, коли ми починаємо ставати в коло і танцювати полічку, і там під час цієї польки навіть міняємо свого партнера і партнерку, знайомимося, вони трішечки розслабляються, і тоді, мені здається, що стає веселіше.
Давно вже займаюся танцями, хобі-клас, ходив 10 років, був королем бала 5 років назад. Ну і весело тут, мені подобається.
Я бали завжди відвідую, мені подобається. В душі ще молодість, тому що старіти ще рано, треба танцювати, веселитись. На те й життя дане нам.
Також тут провели благодійний аукціон та обрали серед дебютантів короля та королеву балу. Ними стали Ксенія Гриник та Олександр Шаповал.
Дебютантів ми
За головним критерієм, щоб це були громадські активісти, тобто люди, які проявляють себе активно в житті нашого міста. Віддавали запрошення на бал безпосередньо за благодійний внесок. По-друге, у нас є скринька на вході, куди всі бажаючі, ті, хто не купляв запрошення, так, вони можуть туди долучитися, вкинути гроші. І третій момент – це благодійний аукціон.
Зібрані гроші передадуть у благодійний фонд «Серце до серця». За них планують придбати неонатальне обладнання у відділення реанімації новонароджених обласної дитячої лікарні.
Ми розраховуємо, що протягом акції, вона вже закінчується в кінці вересня, то зберемо мінімум 500 тисяч гривень, і потреба саме в закупці обладнання саме на цю суму.
В першу чергу дуже дорогі, звичайно, це апарати штучної вентиляції легень. Для наших дітей ще ми маємо потрібні кювези, називаються це такі спеціальні камери, можна так сказати, в яких зберігається їм комфортна температура, ніби вони всередині у мами. Дуже класно, коли є апарати УЗІ з спеціальними датчиками для цих маленьких наших пацієнтів.